Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І виходжу я до вас в такому кабінеті. Приїхали в лікарню з Яковом. Да, синулі? Поганенько, дивіться, який він слабенький у нас. Його оченятка навіть так це показують. Дуже захворів уже який день.
And deep.
Ну що, вже ми їдемо додому. Все швиденько пройшло. Коли діти хворіють, наприклад, малі діти, коли хворі, довго температура, наприклад, є такі спеціальний в дитячій поліклініці, де я тут рахуюся, якщо дитина хвора і ну, довго температура або щось болить, щось таке вірусне чи що, то приймають, просто не назначають там якийсь appointment за два тижні, ні. Приймають, можуть в той самий день навіть, або на другий день зранку. Я вчора з вечора вже договорилася, і навіть сьогодні зранку геть ще не відкрилися і дзвонили, я вже на дев'ять була в них. дев'ять двадцять три вже їду додому, провірили, послухали. Слава Богу, нема ніякого запалення. В нього вірусне, щось таке, як грип. Це просто треба вже перечекати, перехворіти, бо ну, все я правильно лікую, але знаєте, я, я вже спокійна, що в нього немає ніякого запалення, щоб не було ніякого бронхіту, нічого такого страшного, знаєте, бо переживаю, як кожна мама, мені здається. А, отак у нас проходить тридцять перше грудня, знаєте, уви, ну нічого. А, тому ми будемо вдома, якщо то ми планували святкувати з сестра, сестрою, там, ну, всі разом, як завжди бувало, ми збиралися. Але в нас дуже Яків хворий, кашель, його сильний кашель, що я просто не хочу, щоб йому там було незручно, знаєте, кашлять, о, щоб люди не думали, там, прийшов, що захворіли. Ну, коротше, і йому навіть просто він хворий. Уви. Тому я буду сьогодні вдома. Спекла вчора торт, тому що вже я думала, що будемо вдома. Дивилась на Якова, що він такий хворенький. І щось придумаємо. Посидимо по-сімейному, тако, суто наша сім'я і все. Тому наперед я вітаю всіх з Новим роком. Слава Богу, всі живі, всі здорові за цей рік, тако, якщо осознать, то скільки Божих милостей було проявлено до нас. Дивіться, їдемо з роботи, і яка в нас дорога. Нічого не видно. І це в нас, знаєте що? Час двадцять. А що вже буде ввечері? Але така без вітру гарна зимонька, спокійна, сніжок падає. Тільки сидить в хаті.
Я вже вдома починаю робити торт. Ви знаєте, приїхала додому. Давай збивати крем, не вистачило вершків. Я мусила ще їхати в магазин, купувати вершки, ну і різні там фрукти вже докупила, те, що треба. Цей торт в мене є на каналі, він дуже-дуже смачний. Я рекомендую приготувати, він дуже легкий в випіканні, просто навіть збиранні, але неймовірно смачний. Зверху я виложила крекер на крем, потім полила гущонкою вареною, а можна геть вкрити. Я люблю так поливати мішечком, і потім розтопила шоколад і теж зверху так пописала. Далі я швиденько вже накриваю на стіл. У нас буде такий сімейний, атмосфера сімейна, по-сімейному будемо святкувати, так як я й казала, тому що ну, ми трошки прихворіли, в нас діти, то тому так. Ну нічого, головне, що були здорові, я просто зрозуміла, мені нічого так не важливо, навіть там якесь свято чи не свято. Мені дуже важливо, щоб діти були здорові, щоб їм не боліло. Дивіться, ось так приблизно я напланувала накрити, дуже по-простому. Взагалі дуже по-простому, білі тарілки, такі стаканчики і ось такі зробила до серветок ще гілочки ялиночок. І мені так чомусь дуже подобається. По-простесенькому, але красиво доставила ще ялиночки, мені так більш сподобалося. Такий у нас буде новорічний стіл. А вирішили цього разу ми легше так святкувати, нічого не готували, просто замовили суші, замовили піцу. І все. І ось така в нас смакота вийшла. І нам дуже сподобалося, ми відпочили, нічого не готували, тому що, буває, готуєш, втомишся, і менш і прибирання, і всього. І все було дуже смачно. Я зробила тільки тортик і все. Це, я думаю, <laughs> теж дуже добре, що набагато менше було роботи. Гарно повечеряли, ми вечеряли в годин десять, ми не чекали геть там, щоб дванадцять, ні, тому що діти хочуть спати, і ми вже такі теж були втомлені, тому ми поїли, потім поспілкувалися, пограли в ігри з дітьми, помолилися і лягли спати. О, ще встигли якраз, коли дванадцять було, подивитися салюти, і все, вже ми полягали спати. Тому так нас пройшов Новий рік, прийшов у сімейний вечір, атмосферу таку. Я дуже вдячна Богу за цей рік. Саме головне, що всі рідні і близькі, живі і здорові. Це, мабуть, найголовніше в житті.
щоб всі були здорові і щасливі. Дивіться, ось такий ще в нас буде солодкий стіл. Я замовила макаронс, тому що не було вже мені часу випікати їх, але дуже-дуже добрі, смачні. Єфрем щось уже там хотів брати і не міг а, поділитись. Дивіться, ось такий тортик я прикрасила зверху. По-простому, але мені подобається, якби ще були гранати червоні, взагалі було б красиво.
Дивіться, ми граємо з дітками в одну гру. Треба сказати, а, не дмухать свічки, а сказати так, щоб задулись свічки з Новим роком. Я спробую зараз, а потім будуть пробувати а, Тимофій Яков. Яків уже не буде, тому що він дуже кашляє, але вже в його виходило теж задувати, да? Яків уже виграв. Що, починаємо? Надіюсь, вийде. З Новим роком! О, вийшло! А мене перші рази не виходило, у Віті теж вийшло. Тому дуже класна гра, але треба, наприклад, можна більше свічок так ставити і так казати. З Новим роком, Merry Christmas, наприклад, з Різдвом. Тому так. Давай, Тимофій, спробуємо тебе.
Мам, а як? З Новим роком!
<laughs> Давай, ну ще попробуй, ще спробуй. Ну, тихенько, давай. Якщо,
З Новим роком!
якщо думаєте, що це легко, то ні. Так, ну що, ми вже все відсвяткували, можна сказати, поїли, повечеряли, пограли в ігри і будемо зараз з дітками вже лягати спати. Я хочу всіх привітати з Новим роком, побажати вам здоров'я, миру, щастя. Саме головне, напевно, миру. І щоб ми дякували Богу, подякуємо за минулий рік, який пройшов, що всі живі, всі здорові. Наприклад, в мене всі живі, всі, всі здорові. Це саме головне, я рахую, в житті. Коли твої рідні всі живі, всі здорові, коли вони близько біля тебе, то це, мабуть, прекрасні моменти твого життя. Тому я всіх ще раз вітаю з Новим роком. Дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. З Новим роком! Стріляються люди. Бачив, Тимофійко? Ми вже полягали, але ще за- засталися люди. Вже не дуже геть видно. Вже по... У нас теж наступив дві тисячі двадцять шостий рік. Дай Боже, щоб цей рік став ріком миру, роком миру. Дай Боже, так хочеться цього саме більше, чесно.